тридцятитрирічний мешканець Ярмолинець Руслан Гудзь – учасник АТО. Під час боїв під Саур-Могилою отримав важке поранення, як казали лікарі, несумісне з життям. Проте сила волі Руслана, старання медиків та материні молитви зробили диво, і нині чоловік, якому лікарі спочатку майже не давали шансів на життя, а потім, коли він все-таки вижив, пророкували існування в ліжку, ходить і сам себе обслуговує.
Закінчив школу, поступив у двотисячному році я в Харківський танковий інститут, в четвертому закінчив. Е, ну, якби по спеціальності командир е, сухопутних військ, підрозділу сухопутних військ, наїмно танкістом. Е, і був направлений Володимир Волинський. Е, після цього перевівся, ну, перевели восьмий полк спеціального призначення на посаду командир розвідно-диверсійної групи в Хмельницькому. Так. Хмельницькому. У дві тисячі сьомому я звільнився і в чотирнадцятому році при першій хвилі викликали мене в військовий комісаріат. І, тобто вечором викликали, і зранку я вже був направлений. Так само направили Володимир Волинський на посаду, попав туди командиром взводу окремо, окремої розвідувальної роти. Був командиром взводу розвідки. Після певної підготовки під Рівно нас направили на Донецьк. Далі була така, як пам'ятаєте, Волноваха. Коли блокпост люди перезупинили, і тоді, що блокпост не закріпився, і просто тоді що розстріляли їх. Коли вже я під'їхав зі своєю групою, ну, то вже було пізно, бо ми трохи за кілометрів за тридцять, певно, були, коли їх почали розстрілювати. Після цього збунтувалася п'ятдесят перша тоді бригада. Ніхто не думав, що буде війна та. Тобто ми думали, що ми там поїдемо на якісь збори, нас перевезли в Донець, ну, Донецьку область, думали, що ми, ми постоїмо, показати, що в нас є Збройні сили, там вони, і... А Волноваха – це перші вже жертви тоді були. І от п'ятдесят перша через це і збунтувалися хлопці, там, ну, тоді ж набирали там. Е, і, е, виходить, Вчилося це три з половиною тисячі чоловік. Прилетів командуючий сухопутних військ Пушняков, генерал. Я охороняв його, ну, ми літали. Після цього бунта е, з добровольців е, создали групу «Колос». Це е, штурмові, штурмовий підрозділ сектора Б. Група «Колос». Е, по телебаченню показували. Е, тобто наші завдання були в основному це штурмові. Ми брали якийсь об'єкт, е, закріплялися, піхота тоді ставала, і ми так слідущі, слідущі, слідущі. Тобто пройшли багато. І там я став вже не командиром взводу, а командиром роти. Тобто дали мені вже сто дев'ять чоловік в моєму підпорядкуванні, і ми виконували ці завдання. Е, проходили все, починаючи від Красноармійська, певний час були Мар'їнка, а потім Саур-Могила. Це саме такий е, участок тяжкий.
Відомо, що стратегічна важливість висоти полягає у тому, що вона знаходиться значно вище над прилеглими степами, що дозволяє контролювати ділянку кордону України з Росією радіусом у тридцять-сорок кілометрів.
А Саур-Могила це був, скажімо так, найважчий участок. Тобто ми були, скажімо так, українське окруження, ну, в оточенні. В оточенні, тобто границя з Росією, там, грубо говоря, сім кілометрів. Зліва Торез-Шахтьорськ кілометра чотири-п'ять під противниками, скажімо так. Справа Амбросіївка кілометра два теж. Наше завдання було, а Саур-Могила – це така дуже тяжка точка. Там при Другій світовій війні, щоб німці вибити, там загинуло до тридцяти тисяч е, солдатів. Е, там були сепаратисти, і там ця точка така, вона важлива тим, що е, коли на Саур-Могилі стоїш, то в радіусі тридцяти кілометрів видно все. Тобто і колони, і все. Е, і дуже тяжко було вибити. І ну, ми це зробили. Це славнозвісний е, генерал зараз е, Гордійчук, е, якраз був М, Ну, він його прислали для коректування наших дій. Я, я був командиром ш- ну, штурму там першого. Е, І багато героїв. І получ- отримав вже поранення на Саур-Могилі. Саур-Могила — це, я вже тільки що розказував, що е, тобто е, противник з трьох сторін, і тільки туди наші підрозділи заходять, мінометний обстріл. Тобто вони криють мінометами, там нема де е, місця. Плюс треба вибити того противника. Е, Противника ми вибили, вже коректировщиків тих не було. Ну і в кінці десь воно приле- прилетіло. Тобто я, я ну, коли міна летить в твою сторону, ти цього звуку не відчув, ну, не чуєш. Тобто, і вже з раненим одним.
А ви відчули біль при пораненні, чи, чи шок був?
Шокова ситуація, ну, звісно, відчув певну, певне, які, ну, тобто мене підкинуло, як вже ранило, на Б М П викинуло. Е, певний, е, ну, болі немає, бо тому що організм, він реагує по-своєму. Е, певний шок, тобто воно мені переламало таз, е, один осколок, другий осколок пробив таз і кишківник. Е, це вже пізніше я зрозумів це. Е, хлопці мені зразу, мої хлопці, зробили два уколи. М, Нам видавалися певні такі обезболюючі. І ще певний час е, я ще виводив хлопців з Саур-Могили.
З таким пораненням?
Так, десь годинки, ну, хвилин двадцять-тридцять я ще виводив хлопців.
Ви що, стояти могли?
Ні-ні, я лежав вже на Б М П.
Але керували.
Так, нам треба було відійти, бо ну, не, ну, це Саур-Могила не з першого разу взялася. Оцей е, перший штурм, верніше, другий, перший, ну, другий штурм, так. Перший штурм ми робили, це другий штурм мене поранили, а вже аж пізніше вже взяли на, на третій штурм. Е, поранили мене, е, ми вже вивів всіх хлопців звітом з Саур-Могили, відійшли ми в село Петровське, це, ну, десь кілометр. Е, І там ще, ще я був при свідомості, далі вертоліт, і вже вертоліт, вертольот вже коли піднімався, то тоді вже е, відключився і вже прийшов, по-моєму, через двоє чи через троє суток в сознання. Вже на операційне столом. Ну, Така ситуація.
Це перша операція у вас була в польовому шпиталі?
Ні. А, операція. Операції першої я не пам'ятаю, тому що, е, получається, коли от штурмові такі операції проходять, то ну, це якраз пощастило. Тобто вертоліт, він стоїть для іменно перевозки поранених на определенній дистанції. Е, і я, я тільки вже прийшов в сознання вже в Дніпропетровську, тобто в шпиталі в Дніпропетровську. Ну вже по бумагам я просто бачу, що операцію робили в польовому шпиталі перше. Це, ну, це що мене сложили. Там ж кишечник, все було вже ж розірвано. Е, і як мені потім говорили, ну так, так мене називали везучим. Там, е, і мій підрозділ, і як...
Ще до поранення, так? А чого?
Так, так. Е, тому що нам якось ми проходили так, такі ті моменти, що потім навіть думається, що як ми їх пройшли. Наприклад, ну, там штурми і тому подібне, це одне. Ну, наприклад, стоять в мене там техніка, хлопці, техніка і тому подібне. Я не знаю від чого, але от поставив там Б М П. Ну, одна ситуація така, ну, розкажу. От поставив Б М П, вона стоїть іменно вірно, все як може бути. Ну, щось мені мішає десь всередині. І от я ходив, ходив цілий день, потім кажу, забирайте її, переставте в, ту, в друге місце. Ну, не знаю, ну, щось смучило. І на, на ранок іменно прилетіла сто п'ятдесятка, іменно от в то місце, де стояла та Б М П. Якби вона там стояла. От щось воно так. Даже е, один, зараз він командир, по-моєму, чи заступник командира е, частини, раніше була п'ятдесят перша, зараз чотирнадцята і п'ятдесят третя, е, то навіть е, я був розвідником, то, то в мене автомат і пістолет ще. Мене поранили, він забрав мій пістолет з глушником. Е, потім ми з ним говорили, зустрічалися. Е, то каже, ти ну, щасливий, там, везучий, скажімо так. То каже, то я, він взяв мій пістолет собі в розгрузку. Тобто пуля ударила в пістолет і там затримала. Тобто в шпиталі сказали, що тобто, теж воно якось почало вести. В цьому польовому госпіталі, я це не пам'ятаю, там був, приїхав якраз професор якийсь з Одеси, теж прізвище його не знаю, ну, дуже, скажімо так, професіональний лікар. Якраз для консультації цих Лікарів, які в цьому польовому госпіталі були. Тобто якраз я попав, бо так же говорили, там ще п'ятнадцять хвилин і мене би вже не було. Далі в шпиталі київському теж говорили, що ходити не буду. Ходжу, все нормально. Бо там ще мене на консультацію возили, ну, якби в частну клініку. Я на костилях ще тоді прийшов, лікар дивиться, каже, угу, бачу, бачу, там, а де цей пацієнт? Він каже, от він стоїть. Типу, та він не може стояти з такими травмами. <laughs> Тобто такі ситуації. Нічого, ходжу і нормально. Деколи приходиться з костилями ходити, ну, з одним. А в основному нічого.
А які операції? Ви збираєтесь ще на операцію, це вже буде у вас двадцять четверта, правильно?
Так.
А які мають вам операції робити?
Мені треба основну операцію зробити, це по урології. Тобто в мене було відірвало мочовий пузир. І ну, кишківник має такі свойства, як ну, бужуватися. Тобто треба ще по урології мені зробити цю операцію. Треба робити її, ну, в госпіталі, я не знаю, чи можуть вони такої, скажімо, специфіки зробити. Бо я вже робив раз цю операцію, але це в інститут, в Інституті урології України. Тобто вони там знають все. Треба ще оцю операцію, щоб далі якось продовжувати е, нормально жити, а не существувати, як то кажуть. Тому що зараз е, ти ну, постійно пові... якісь ліки потрібні. А вже як пенсіонер я зараз, ну, дали мені другу групу інвалідності, то тої, тої пенсії мені вистачає, ну, буває, скаже, на дві неділі на ліки. А решту приходиться добиватися вже якось самому.
Аби лікуватися, у Руслана йде вся його пенсія інваліда другої групи та материна. Але, зважаючи на важкість отриманих травм, цього замало, тому, як у нас уже заведено, опіку над ним взяли волонтери.
Руслана Гудзя я знаю ще дві тисячі чотирнадцятого року. До нас передзвонили волонтери, що є поранений з Ярмолинецького району. Вже його привезли на лікування в Київський центральний госпіталь. Тоді ми вже підключили київських волонтерів, підключили всіх, і щоб допомогти Руслану. Руслан переніс двадцять три операції.
І, ну, як ще Руслан поранили, в нього помер батько. Но йому не говорили, не хотіли його турбувати, бо в нього дуже було тяжке поранення, не давали йому шансу вижити, говорили, що на межі життя і смерті. Тому мати просила не турбувати, нічого йому не говорити. Ну, ми там підключили київських волонтерів, більшість займалися ним київські волонтери. А ми тут тільки що могли, збирали кошти, допомагали там в похованні батька, матері, тому що мамі дуже було тяжко, тому що син поранений і тут така, таке горе помер батько. Ну, Руслан, двадцять четверту операцію ми не можемо ніяк зробити, тому що потрібно кошти на операцію. Операція в Києві, це в нього відбит, відбитий повністю мочеточник. Це треба урохірургії в Києві зробити, нерв урохірургії, зробити йому операцію. А так як в нас коштів нема, влада відвернулася від цих поранених, від цих загиблих, від переселенців, це все відкинули на волонтери.
І донині у деяких установах не написано, що учасники бойових дій обслуговуються без черги. То що вже дивуватися нашим людям? На фото Руслан у пенсійному фонді. Його не забажали пропустити без черги, і чоловік, перемагаючи біль, упродовж кількох годин змушений був чекати.
Волонтери, ми теж не складаємо рук, що чим можемо, Руслану допомагаємо. І медикаментами, і милиці також дістали, і зв'язуємося з волонтерами з Києва, ведемо переговори, що може якось дешевше, може якось там безкоштовно. Ну, відгукнулися київські волонтери, що в Києві в центральному госпіталі можна йому надати операцію, але там не дуже, ну як, така кваліфікована буде операція, не знаємо як, що потрібно виход на Інститут урології України. Він вже там лікувався, він вже лежав два рази, так був там, і там його знають, так як пацієнта, от, ну там треба кошти, а таких коштів в нас немає. А його пенсія, що його пенсії хватає? Йому хватає тільки, може, на, навіть на місяць не хватає пенсії, тому що йому дуже багато обезболюючі треба, снодійне, бо він вже ні день, ні вночі не може спати. Також заспокійливе. Як опер... ну, не зробимо операцію, людина молода, тридцять три роки. Ви самі розумієте, не будемо це говорити на камеру, тому що це людина, можливо, і трошки буде цього стіснятися, тому що далі не знаю, як він має жити. Без, як без цієї двадцять четвертої операції, якщо ми не зробимо. І це він вже стільки переніс, стільки, не знаю, кожна людина не зможе стільки перенести операції, як він. І він не те, що зробіть, давайте, поможіть. Він чесна, порадна людина, мені не треба, я сам. Ну що, отак він якось старається. Хлопцям більше потрібно. Йому навіть на тиждень не вистачає то, тих обезболюючих, які ми йому надаємо.
І дякуємо аптекам нашим, що які йдуть нам на зустріч, що дають безкоштовно. Дякуємо меценатам, що хтось, Шутяку Андрію Васильовичу, який теж йде на зустріч, він разом, це його побратим бойовий, який йде на зустріч і допомагає нам, волонтерам, в цьому, в цьому питанні. Витягнути Руслана, надати йому правноцінне життя, та як кожної людини, як кожного чоловіка. Хто це знає, мене зрозуміє правильно, що я хотіла сказати.
А хто вам ще допомагає, от ви кажете?
Друзі, колеги, мої хлопці, ну, подчинені бивші, підопічні. Тобто теж дуже мені допомогли. Зараз багато, тобто нашу групу вже розформірували, це ще чотирнадцятий рік був тоді. Багато хлопців пішли всі в спецназ, в Альфу, ну, в спеціальні підрозділи. Якраз про те, що кажу, щасливчик, то із ста дев'яти моїх загинув аж один. Ну, це він вже загинув після того, як мене забрали вже звідти. На другий день е, при штурмі цієї Саур-могили.
Ви як талісман були.
Не знаю.
А хто у вас є з родини?
Ну, є мати, є брат, але я живу.
А дружина? Ви не були одружені.
Ні, я ні.
А дівчина була у вас?
Ну, звісно, і була, і є, ну, так, так, але поки що я не готовий.
І що? І де вона? Є, да?
Тут треба з собою розібратися, а вже потім сім'ю строїти. Воно там, коли молодший, то думаєш по-другому, коли вже трошки опитніший, то розумієш, коли треба в собі спочатку розібратися, а потім вже е, строїти сім'ю там, чи, чи другі такі питання. Ну, в основному воно так. Тобто не хочеться, щоб воно якось прозвучало, там, що я жаліюся на свою там долю, чи, чи по-другому. Ми йшли туди всі добровольно, ми знали, за що йшли.
Прапори, подаровані бойовими побратимами, морально підтримують Руслана, а написи, де друзі пишуть, що чекають на свого генерала, таким був позивний Руслана, змушують його боротися з наслідками поранення.
Цей дуже важливий для мене, це коли я лежав у госпіталі, це хлопці мені передали, якраз вони були в тій зоні, Саур-могила, підписали, передали мені булаву <laughs> і цей прапор. Тобто тут такі.
А генерал це вас генералом?
Генерал — це мій позивний, там так називали мене. <laughs> Тобто, був старшим лейтенантом, але вже хлопці дали такий позивний генерал. Вони самі дали, тобто і так воно і пішло. То мій позивний генерал. Всі ці прапори, це все малювали хлопці так.
Хлопці, так?
Це Мій теж підопічний намалював, дописали.
Це коли ви лежали в госпіталі, вам також подарували, так?
Так, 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 вони це все написали, потім вже мені вже довозили. Тобто три прапора у мене таких є. Один це перший, це і ще той, що на кухні.
Так само, як і прапори із зверненнями від друзів, листи триматися Руслану допомагають відео, на яких він зняв своїх бойових товаришів та чотириногих друзів.
Для нас там була якась певна моральна відрада. В моєму підрозділу було от дві собачки, які нам місцеві подарували. От, от, в мене позивний був генерал, а пса назвали хлопці полковник, полкан, ну, мій заступник, самий головний.
Угу. Угу.
Тобто вже якось морально воно тварини трошки якось розраджували і колектив, і, і все. І е, були такі ситуації там під певними обстрілами, то перша справа — це лишалося все в машині, документи, а собачку там це єдине, що треба перше було забрати. В підрозділі було дві собачки, то вони у нас були такі дуже важні. І, тобто вони у нас не бідували. Там, ну, їли все, що хотіли. Там, ну, народу багато, колектив великий. А, тобто, і е, забирали з собою додому.
А ці собачки живі, ви не знаєте?
Йде.
Зараз.
Одна точно знаю, що собачка жива, а другу ми під в районі Тореза, то десь він, певно, загубився, бо це вже я вже був поранений, і мене вже забрали, але хлопці казали, що десь в когось він є.
Це полковник чи той другий?
Ну, да, полко, пол, полко, да, полковник пропав, а той другий, то він є живий.
Полковник. Вас поранили, а він пропав.
Зараз теж в країні таке, така ситуація, тобто теж мої друзі приїжджають, там, там, в зоні АТО називаємо, це от як інша кімната, так? Тобто ти відкриваєш двері, переходиш в іншу кімнату. І там не та обстановка. От вони приїжджають, хлопці, зараз звітом, хоча навіть е, всі ті, що зараз в зоні АТО, розказують, що іменно в нашій хвилі це була дійсно війна. А зараз це, можна назвати це зона АТО. Тобто, да, да.
Легше трошки зараз.
Тобто іменно в той період, який я був, сам, саме м'ясорубка, як називають хлопці, була.
То вони то навіть зараз хлопці приїжджають. Я, я пам'ятаю, коли ну, за цей період я був теж десять днів вдома. Коли сідаєш на поїзд там, проїжджаєш пару зупинок, а тут зовсім друга обстановка. Тобто ніхто не знає, що там йде іменно війна. І коли вертаєшся туди знову. Тобто тут походив, ну, люди ходять в магазин, купляють там хліб, там пиво, бари, ресторани, а там така обстановка, що там війна, там йде війна. І дуже, ну, ярко, буквально одна зупинка поїзда, тобто тут все добре, а слідуюча зупинка вже стоять люди з автоматом. І зараз я розумію цих хлопців, які там, які приїжджають, ну, звідти. Ну, зараз якось привикли всі, що вже війна. Тобто вже немає тої якоїсь оцінки, яка раніше була. Тобто все, все воно якось стабілізувалося. Є війна у нас на Сході, все добре. Війна йде війна. Просто не потрібно людям е, забувати, що там де дійсно війна, що там хлопці. Е, тому що їм дійсно тяжко. Е, люди трошки забули. Війна продовжується, вона там є. Хлопцям треба допомагати.